Так ось, номер один, я згадую, коли я працювала в університеті. Це було дуже давно, це було правда, але от у мене тоді постійно було відчуття безнадії, що ніби моє життя, воно як в боксі, воно визначено цими межами, і я не можу вийти за його рамки. І для мене було найважче там немаленька зарплатня, тому що це було там якісь сто доларів на місяць. Ну, у нас в університетах ніколи сильно не розкошували, да, так само, як і вчителі, так і викладачі. Плюс наді мною ще там висіло постійно, що треба взятки брати, розумієте? Тобто, які взятки? Як це? Хабарі.
Е, взятки е, хабарі брати погано, тому я вирішила бути шахрайкою, стати інфоциганкою і видурювати людей, з людей бабло останнє шляхом шахрайства.
Останнє.
І знаєте, в цьому є логіка. І я, як юрист, підтверджую, тому що за хабар відповідальність набагато більша, ніж, ніж за шахрайство.
Да, до речі. А скільки у нас шахрайство там? До трьох років, здається.
А та, а та, ні, ну там залежить від частини, і там же ж є ще там кваліфікаційна ознака під час воєнного стану і таке інше, але вона, ну, звісно, це вона набагато менше, там сто дев'яносто, це шахрай, сто дев'яносто перше розкрадання, ну, тобто воно, воно таке, да.
Ну, така посередня якась, да.
Ну, ні, ну воно може бути теж тяжким, залежно від того, скільки, але, ну, хабар – це корупційний злочин, це апріорі.
Так.
А от е,
А шахрайство це, ну, так.
шахрайство це, це от, це от просто, я не знаю.
Але мені дуже подобається, що у неї будь-яка розмова починається зі слів університет.
<laughs>
Тобто я б на її місці зробив би собі якусь футболку, а краще кілька футболок би купив, або таких світшотів, знаєте, з різними університетами. Гарвард, там, Єль, знаєте, там футбольна команда, потім ці, як вони називаються, ці, що скачуть помпонами, герл, черлідери, блін, значить, там,
Та-та-та, та-та-та. Е, черлідери. Е, потім це там е, е, далі
Київський політех, блін.
сестринство обов'язково, там оце альфа, бета, каппа, та, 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 та.
Так, так, так. Омега, да, кап, да, оця от, коротше, оці от, да, мої університети, да, університетка.
Мої університети, Холоденко, мої університети, та.
І, да, університетка, значить, треба перейменувати свій інстаграм, так.
О, о. А, та, це ж, в, так ви ж знаєте, що метро Університетська, воно ж на честь університетів Холоденко всіх названо, та.
Так, так, так вона ж, бачите, вона намагалась всім довести, що вона там вчилась, потім вона зрозуміла, що ніхто не вірить, і вона вирішила розповідати про те, що вона там працювала. Я вам серйозно кажу, от вона ж не каже, що вона працювала викладачем, вона не каже, що вона працювала там доцентом, да, там, вона не каже, що вона там працювала ще кимось в, в науковій. Я думаю, що, я думаю, що тут ми можемо визнати, що вона працювала в університеті.
Е, технічкою, з усією повагою до цієї професії, або гардеробницею. Ну, могло ж таке бути?
Ну, цілком.
Або знаєте ще ким? А, є от, це в школі це називається організатор свят, оцих, оцих.
А, та, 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 та.
Да. А в, як в університеті називається оцей от творчий працівник, який відповідає студвісна, оце, оце.
За, це, це, типу, я забув, як це називається, не студком, а
А може, знаєте, ким вона працювала?
ким?
Університетським психологом.
Можливо, ні, є заступник ректора по організаційних цих всіх історіях.
От. Ні, ну тут потрібно все одно наукова ступінь якась, ну, заступника ректора, це ні собачий.
Ну, в принципі, та.
Заступником ректора по, заступником ректора по Криворізькому технічному університету, по різним там а, історіям, заступником проректора. У нас, наприклад, був потім майбутній заступник Вілкула. Ярослав Гівіль, мій однокашник, там, умовно кажучи, ми вчилися разом в інституті.
А ви можете якийсь, ви можете запропонувати якийсь інший приклад з огляду на неочевидність цього?
Ви нічого не знаєте.
<laughs> Я просто...
Я, я не знаю, мені, мені захотілося просто вставити щось таке.
Це, знаєте, за... зазвичай, зазвичай людина досягає чогось, знаєте, а потім уже починається дауншифтінг. А тут ви просто історію лінійного дауншифтінга мені <laughs> навели, я не знаю, чому так.
Ну, клас. І ми давно не бачили, до речі, ми давно не бачили цю, як її, Холоденко.
Так.
Е, приємно бачити, що у неї все добре, що у неї помаранчевий салон авто. От ми бачимо, що спеціально для її жирної жопи зробили позаду тільки два місця, щоб, не дай Боже, там вона ж, ну, не цей, не випала чи ще щось. От, бачимо, що все в порядку, все, значить, в позитивній динаміці. Вона, вона, вона не стає краще.
Діми нема.
Вона не стає краще.
Ну, та, було б дивно.
От, я думаю, що Діма, я думаю, що Діма від неї втік. І що коли у нього питають, а що ти, ти більше не, не з Холоденка, він каже, да я вже так цієї пі наївся, що, ну.
Та. Ой.
От, тому я думаю, що...
Ні, я думаю, що Диму, Діму просто госпіталізували з критичним рівнем холестерину.
А я думаю, знаєте, у мене був такий знайомий, у мене є навіть один такий знайомий, я терпіти не можу, я не ходжу з ним на обіди, ну, я не їм з ним за одним столом. Бо бувають такі люди, які от кажуть, що цей Ігор Мосійчук їсть просто жахливо.
Тому що він їсть. Да, так. О, та.
Типу, просто з ним не можна за одним столом.
Ну, то це видно буквально по Ігорю Мосейчуку. По Ігорю Мосейчуку, так уявіть, як, а уявіть, як він трахається.
От кажуть, що він їсть жахливо. Потім про якогось депутата із О П З Ж, здається, про цього, про Павленко, хоча, може, не про Павленко, можу помилятися, теж щось таке чув. Ну, є.
Та ні, Павленко, він, він хлопчик, та, та, він хлопчик з рафінованої інтелігентської сім'ї.
Ні, ну я ж кажу, що ні, просто за столом кажуть, от коли вони... Я ж кажу, що, можливо, не він, але десь от поруч хтось.
Я впев... Та, я впевнений, що він навіть попісяти ходить і бере таку рукавичку гумову і тримає отак от.
Може, може.
І, коротше, знаєте, от у мене є такий знайомий, це жахливо просто. Я зараз розповідаю, мені самому огидно. Він коли їсть, то у нього отут у кутках, кутках губ скаплюється слина така, прям не просто, а от воно аж зліпається, коли він їсть.
Угу.
І це настільки огидно, що ти навіть не можеш відірвати очей від цього. Це жахливо. І мені здається, що оцей Діма її, він тепер на все життя оцією слізю в кутках.
Ого. Е, я, якщо Діма звільнився, то про нього можна знімати кіно фактично як про Джанго, я вважаю. Ну, тобто, це серйозний. Але, ну, давайте послухаємо, може вона...
Можна, знаєте, як воно буде про Джанго? І про нього можна знімати фільм про Діму, якщо він звільнився від Холоденка.
А.
Нову частину «Зоряних війн» – це коли цей космічний пірат тікає від Джабба Хатт.
Я просто не фанат цього, я не розумію, про що.
Ви не дивились перші чотири частини? Давайте так, Сергій, я просто вас дуже прошу. Я вас дуже прошу.
Що, подивитися?
Зробіть над собою зусилля і подивіться перших чотири епізоди, далі самі вирішуйте.
Лукаса ще перші.
Да, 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 перших чотири епізоди.
Все.
Я вам поясню чому. Ну, там дивитись потрібно з четвертого, якщо не помиляюсь. Я вам поясню чому. Я коли побачив, що американці знімали в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли я тільки народився, я, блядь, прокляв Радянський Союз нахуй взагалі.
А, отак, отак.
Розумієте? Я коли, я коли, ось, я це десь років десять тому, насправді я не люблю «Зоряні війни», я подивився років десять тому. Сів такий, от, думаю, подивлюсь, щоб знати. І перші чотири частини, там, перші чотири епізоди я подивився. І потім, здається, додавав ще, і це вже не впечатліло. Перші чотири, я коли подивився цей четвертий епізод, от, ну, він перший, ну, четвертий, я коли подивився, із перших же кадрів я зрозумів, от просто спів, ну, порівнявши, що я дивився в дитинстві і що американці знімали вже в рік мого, блядь, народження, на в рік тупо мого народження. Блядь. Я подивився, я, я, я зрозумів, що, блядь, Радянський Союз остаточно на вонюча, смердюча дира.
Та ні, ну це абсолютно. Е, я, до речі, раджу вам подивитися, якщо ви ще не переглянули нового Дракулу Люка Бессона.
Нового?
Дракулу Люка Бессона.
Ні, ще не дивився. Подивлюсь, дякую.
Я вам скажу, що це, напевно, найкращий. Він дуже, набагато краще.
Не Носферату, а іменно Дракула.
Нос... Дракула, от щойно вийшов.
Ага. Ага, окей.
Значить, Носферату був класним, тобто вони зробили його з повагою до традицій, але новий Дракула, вони його зробили фактично мелодрамою, фактично, але це от з тих фільмів, які я бачив.
Да, непоганий. Да, да, да. Угу.
Ну, коротше, він набагато краще, ніж з Гаррі Олдманом класичний.
Окей.
От, тому я вам раджу подивитися, і там дуже цікаві, там Крістоф Вальц сам себе перевершує.
Подивлюсь. А, там Крістоф Вальц навіть грає, нічого.
Да, він грає ж та, цього ж священика, який полює за ним. І е, е, загалом Ну, не Ван Хельсінга, а там священника. Вони зробили більше.
Я, здається, все ж таки дивився.
Та він вийшов, він ще в екранці є тільки на додатках.
А, да, значить, не дивився.
Та мені здається, що ні.
Ага.
От, тому і плюс Люк Бессон, він теж з повагою поставився, там дуже багато таких зворушливих. Е, ну, видно, що, знаєте, коли ляпи роблять навмисно.
Угу.
От, і це те, що пояснює його, і це те, що його поєднує з Дімою. Блін, якщо вже повертатися до теми Холоденка, він робить ляпи теж навмисно.
Непогано.
Та, тому всім раджу дивитися Дракулу. Можете навіть заплакати в кінці.
У мене дуже брудний жарт, не буду жартувати, бо Сергій Іванов у нас останнім часом виявляє дива естетизму.
Я завжди естетизм.
Да?
Та, ну добренько, добренько.
Що там у нас ще є?
Які хабарі? Е, треба було, ну, це обов'язок твій, е, значить, чорнила для принтера, пачка паперу. Ну, тоді в наших мізках це було все дуже дорого, і мені це було огидно, тому що для того, щоб цю пачку паперу вимагати зі студентів, треба маніпулювати, створювати якусь таку дуже неприємну ситуацію. Для мене це було жахливо, просто жахливо. І це була одна з головних причин, чому я завжди хотіла звідти піти, тому що оцих стан приниженості, да, ти ніби викладач, ти маєш бути тим, за ким ідуть, на кого рівняються, а ти якийсь хабарник, причому ніхто мені там люстру додому не купляв, а все це були на усі потреби кафедри, і ти такий заручник, ну, реально такої жахливої ситуації.
Ну, взагалі ні о чому.
Тобто, я так правильно розумію, що для того, щоб її возити, вже винайняли бус. В звичайну машину вона, вона так розожралась на цих грошах нещасних жінок, що в звичайну машину вона вже не влізає.
Ну, та. Я думаю, що вона насправді, ну, у неї погіршилися справи, от я так думаю. І мені там часто буває присилають, ну, різноманітні наші глядачі, які стежать за перипетіями її нелегкої інфоциганської долі. І я так розумію, що, ну, все-таки вона, ну, падає трохи.
Падає. Угу.
Та, і тому їй потрібно привернути до себе увагу. Як вона може привернути увагу? Піти на холостяка, але <laughs> для неї це, для неї це, як ми розуміємо, зараз не варіант. Ну, хіба що вона сама може бути холостяком?
Чому? Нормально? Ні, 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 вона може піти, там же ж якраз цей тип, друг Алхім зараз. А, як його цей?
А пролобіювати, та, та.
Да, да, може, він може, якщо він вже з Алхім кінтується, бухає, чому він не може взяти цю с**ню до себе?
Ну, з іншого боку, я дивився на тих е, жінок, які там. Там одну я знаю, а от всі інші, ну, такий цікавий вибір насправді.
Е, ну, тобто, контроверсійний. Давайте якось я також на цьому, на ефемізмах е, зупинюся.
У мене, ви знаєте, Сергій, я готовий завжди з вами на будь-яку тему. На жаль, цю тему я підтримати не можу.
А я не дивився, я, я просто бачив, їх нарізали ж.
А. Я теж, я просто не бачив, я, я просто, а ні, а я просто бачив таку картинку, де сидить цей х х, значить, в білому костюмі.
Та в тред заходиш, там більше нічого нема. Я взагалі думав трец, коротше, вийти, вийти з облікового ем, цього запису і не повертатися, поки це шоу не закінчиться. А потім у мене випадково залетів там е, допис, там щось на багато тисяч.
А я, знаєте що, Сергій, я би насправді, я б насправді, от, от це, це неправильно, звісно, що вони в холостяк беруть таких, ну, типа, маскулінних хлопців.
Що? А? Не треба фемінних?
От, взяли от Терена, да, там, ну, таку, ну, ну, да, да, ну, потім взяли цього актора.
Ні, ну Саня він реально герой, так. Ну, реально мудак.
Да, от, ну, треба, <laughs> мені здається, що треба якось, якось, е, значить, різно, урізноманітнювати.
<laughs>
Потрібно взяти, наприклад, Алана Бадоєва. От. Ну, там, і е, е, Холостяк можна перейменувати на один випуск в Холостяк.
Ну, я думаю, що Алан Бадоєв...
І замість дівчат, щоб були хлопці, блядь.
Я думаю, що
Ну це буде охуєнно. Алан Бадоєв буде вибирати собі хлопця.
для, для того, щоб його назвати підстяк, туди потрібно а, зробити Ярослава Железняка. Але нам дуже добре відомо, що не так давно Ярослав Железняк вийшов заміж за іншу депутатку, е, і тому він зайнятий.
Вона, вона ще й депутатка?
Ну да, вона ж теж там.
Я там знаю, що у нее папа якийсь нев'єб багатий. Я знаю, що ну, то Железняк вийшов заміж за гроші, це зрозуміло.
Ну, він, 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 та я думаю, що у нього достатньо грошей.
Ну тепер то да.
Це раз. Ні, я думаю, до цього. От, вибачте, так проникати в глибини шпарин всіх олігархів разом, це ще треба вміти. От, бізнес Д Н Р теж.
Угу.
Хто вам сказав, що він не прибутковий? Там теж є свої нюанси. Але що стосується Бадоєва, ну, Бадоєва, я не знаю. Я до нього якось нейтрально ставлюсь.
А я ж не в поганому сенсі. Дивіться, я, до речі, зараз, от ви думаєте, що це я підпив Бадоєва, ще щось. По-перше, Бадоєв, наскільки я розумію, він взагалі не, не соромиться своєї гомосексуальності. По-друге, ще раз кажу, я коли е,
Так стоп, так це ж чоловік Жанни Бадоєвої.
колишній,
А чому ви думаєте, що він гомосексуаліст?
ну він гомосексуал.
Це Жанна вам казала?
І вона в тому числі. Я впевнений, що, коротше, якби була там комунікація, він би на це не образився.
Я взагалі вважаю, що це була...
Ну, типу, я ж не кажу, пі***р, блядь, ***ний. Ну це ж жарт, піздюк, блядь, ну це прикольно.
Я вам, знаєте, насправді пара е, Алана і Жанни Бадоєвої була ідеальною, тому що це був максимально фемінний чоловік і максимально маскулінна дружина. Ну, вона схожа на, вона схожа на, на юнака була.
Да?
Так от, я ж кажу, це та сім'я, в якій е, іншому чоловіку більші шанси має сподобатись чоловік. Тому, в принципі, мені здається, що все, що все логічно.
Ну так, так.
Ні, ну і плюс, давайте відверто, мені дуже не хотілося вдаватися до якихось бруталізмів сьогодні, але Жанна Бадоєва огидна, руснява, тупа, брудна пізда. І на тому все.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Я дуже сподівався, що вона, е, ну, типу, відмовиться. А прикол в тому, що її чоловік Вася.
Я не маю жодних...
Я от теж, знаєте, от таке життя, от, що, е, значить, її чоловік Вася, він же ж сам зі Львову, закінчував там музичну якусь всю...
Та. Це зараз яка з ним?
Ну, який той, ну, він там десять років у неї вже.
В Росії? З нею?
Да, да, да. Ну, він взагалі був у Львові, навчався, переїхав в Італію, вони познайомились, вона вийшла за нього заміж, і зараз він працює з нею, її продюсером на Росію.
Ага. А де ж він пляцки там бере?
Я хуй його знаю, де він пляцки бере.
Ах.
Мабуть, там, де Діма брав пляцки, коли зустрічався з Холоденком.
А, коротше, я за Алана Бадоєва. І так от, кого ще можна було б обрати холостяком?
Саме холостяком, не пляцюком.
Та можна інші варіанти.
Ну, дивіться, мені, мені реально, я вважаю, що було б дуже прикольно зробити холостяк з чоловіком, якого, який обирає собі хлопця. Це було б прикольно.
Ну, я проти, це тупо, ну, це пропаганда одностатевих стосунків.
Чому, блядь? Ох, їб... А що, у нас це заборонено, як в Росії, чи що?
Ні, у нас це не заборонено, але я проти того.
А я б, Сергій, а я б, Сергій, а я б, Сергій, зробив би, потім дивився б, хто з чоловіків це дивиться, і клеймів.
У нас багато є речей, які не заборонені, які мені не подобаються. Та я знаю, та, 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 це, я знаю цю вашу відмазку, от, яку ви ліпите
Я б, я б, от я б такий випуск, я б дивився.
на, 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 на цьому.
Чому не можна брати, чому беруть, значить, постійно якихось умовно, ну, схожих на модели дівчат, ну, або з претензією на це, ну, на таку пафосність.
Не знаю навіть.
<gasps> Можна було б, знаєте, ще кого взяти?
Кого.
Можна було б взяти в холостяка Влада Яму,
Угу. І що?
а холостячкою, щоб, ну, просили за нього заміж, е- Трададюк.
Трададюк. Ага, ага. Та Трададюк, блін, вона ще, я думаю, ще пару років вона сама буде як холостяк виглядати, в принципі.
Ну, ладно.
Мені ще можна було б, знаєте, кого взяти? Е, можна було б взяти, зробити, знову ж таки, от Ярослава Железняка взяти, і Ярослав Железняк обирає собі таксу.
І всі ці такси, і він собі обирає таксу для створення повноцінної рівної сім'ї.
Чому не корги?
Ні, ну мені корги більше подобаються, ніж такси, ну, суто як лю-, <laughs> суто як люди.
Мені такси подобається. Мені такси подобаються.
Ну, неважливо.
Такси гарні.
Неваж... Корги ні, з поваги до королевської родини.
А ви думаєте, такси в королевській родині не живуть?
Я не бачив.
Ну, здрасте, ну норне, норне полювання на лис, це британська забава. У них там так здає більше, що ви починаєте?
Ну, окей, окей.
Вони на барсука ходять теж.
Ну, кого ще ми можемо туди холостяком відправити? Е- Назарій Гусаков.
Аху... Ахуєнно.
Назарій Гусаков.
Да.
І е- хто буде? Назарій Гусаков обирає собі крісло.
Жарт року. Я, блядь, здаюсь. Це дуже смішно. Це, блядь, це, це на вишак. Це прям, це от.
Ой, фух.
Угу. Да, це, ну, да. Угу.
Ну, все, що там ще можна.
Та тут після Назарія, після Назарія Гусакова, після Назарія, ні, у мене, звісно, є ще, ну, у мене є ще один варіант.
Уже, уже після цього, да, уже немає. Покажіть ще відео. Давайте.
Я би туди Євгена Яновича, б, <laughs> значить, в холостяка Євгена Яновича, і знаєте, і щоб він обирав собі нового партнера в проект. І, і головне, щоб кожен з них був психологом.
Та, я так і подумав. Євген Ігнович обирає собі шахрая. Да, та.
Це от було по Шахраюк.
Ну, шахраюк. Шахраяк.
Шахраяк. Охуєнно було.
Фу.
Холостяк, шахраяк. Це все, що тут, ну, це.
Е, ну, ще є, типу, так, добре.
Чому? Ну давайте вже, ну.
Коли, коли too much, то... Е,
Чому?
ну, я думав ще кого. Я думав,
Я, я, давайте вже дотискати на цю тему.
ну, давайте е, Жан Беленюк.
Жан Беленюк.
Жан Беленюк обирає собі хазяїна.
У-у-у, бля. Ви ж маєте на увазі політичного хазяїна, то, тобто, як, от, знаєте, як, да, да, в Раді, в Раді, в політичну партію, що, не дай Боже, зараз звинуватять В расизмі у нас це.
Ну да, в партії, по, по списках якого він піде наступного разу. Ні, я, я хотів сказати, я, якби я натякав на расизм, я такого не міг зробити, я б сказав би власника.
Конечно, конечно, да, да ні, ні, конечно, це неприпустимо, друзі.
Та, та, це різні речі. Це ота.
Якщо ви думаєте на Сергія Іванова, що ви, і про Гусакова він коли казав, якщо ви подумали про інвалідний возик, він би сказав інвалідний возик, він сказав кресло.
Ні, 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 ви що? Та.
Він мав на увазі шкіряне, щоб дивитись телевізор, знаєте, така хуйня відкидається, раз ти сів і дивишся.
Відкидається, як Назарій Гусаков.
Фу.
Ой, фух.
Фу. Ну що, на цьому все?
Давайте.